Капеланське благословіння на 28 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо про вхід Господній в Єрусалим. Те, як в славі своїй цар заходить в Єрусалим, і всі, не сперечаючись, його так і зустрічають. Навколо Ісуса було багато, знаєте, чуток, багато різних думок, багато його сприймали по-різному. Але в якийсь момент, не зговорюючись і, знаєте, якось не домовляючись, всі ці думки все одно йдуть на славу тої особи, яка є сама славою, яка є істиною і правдою, яка є силою і життям. Так сталося і при вході Господнім в Єрусалимі. В інший момент ці люди, які сьогодні зустрічали, розпорошаться, поміняють свою думку. Але в певний момент, не зговорюючись, як сьогодні було, вони славили осанну вишніх, що входить в Єрусалим, тобто славила царя Іудейського, якого вони і очікували. І клали пальмові віття і інші гілки, клали свій одяг і вигукували вітальні промови, вітальні слова. Кланялися і раділи, що врешті-решт цар зайшов. Але пронести цього царя не вийшло, не змогли люди. Як і ми не можемо пронести Ісуса, бути вірним Його через все своє життя. Але все одно ми повинні прийняти і прославити Ісуса, який входить в моє серце, в моє життя. І намагатися, як учні, як Марія, мати Христа, і інші мироносиці, і інші учні, які все ж таки залишилися вірними Христу в будь-яких обставинах. Вони були і в цій славі поруч вірними, і потім в його хресній дорогі вірними, і по Воскресінню залишилися вірними. Так і мені це і мій шлях, да, прославити Господа в день слави, але коли будуть випробування, бути з ним і в серці його тримати, як би мені небезпечно не було. Амінь.